Вітаю, шановні колеги! Мене звуть Anton Bugorskyi, я керівник проєктного офісу АТ «Ukrsibbank». Питання пріоритизації Enterprise Backlog – це завжди нетривіальна задача, бо від нас вимагається рішення, що саме компанії треба робити в першу чергу. Технічний борг або регуляторні задачі, чи все ж таки інвестувати в розвиток бізнесу. І ці рішення треба приймати в умовах великої невизначеності, притаманних нам ризиках, обмеженості ресурсах, а також при різних очікуваннях стейкхолдерів. Процес пріоритизації в великих компаніях часто нагадує дебати між республіканцями та демократами. Але рішення не завжди йде на користь компанії, тому що часто не враховує її стратегію. Тож я запрошую всіх вас 21 вересня на PMO Days, де ми проговоримо про те, як саме можна подружити республіканців та демократів, не втративши в якості беклогу та задовольнивши процес доставки цінності нашому кінцевому користувачу. До зустрічі!